Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, прости гріхи українського народу, які свідомі і несвідомі, словом, ділом, наміром. Прости, що не дослухалися до слів Твоїх і не виконували заповіді Твої. Милосердний Боже, прости нас. Господь Всесильний, Владика життя і Творець усіх живих істот в світах невидимих і видимих. Ти дарував і нам життя і землю для проживання. Захисти нас від ворогів лютих, що ненависно нападають на нас і нашу землю, щоб убити і знищити. А внутрішні вороги прагнуть зруйнувати країну і народ. Зсередини прагнуть розірвати стосунки між людьми, умертвити віру, відібрати надію, зламати стійкість душ і знецінити довіру до Тебе, Боже, і довіру один до одного. Чорні хвилі зла піднімаються на нас і хочуть потопити в темряві. Але Ти, Спаситель наш, стань капітаном ковчега порятунку нашого народу. Підніми нас на висоту хвилі, що сягне небес, і приведи ковчег до берега спасіння, де буде нова земля і новий народ, очищений, вийде на берег, щоб збудувати вільну, світлу країну гідних людей. Зверши неможливе, Боже. Ми просимо справедливого завершення війни, що людям не під силу, те може Бог. Почуй нас, Господи. Амінь.